Вправа тисяча шістдесят три. У день народження Дарини торт поділили на дев'ять рівних шматочків, дві з яких з'їли дорослі, а п'ять дітлахи. Яку частину торта з'їли дорослі, а яку дітлахи? Ну що ж, в даному випадку, якщо торт поділили на дев'ять рівних шматочків, це означає, що в нас буде одна дев'ята частинка, тобто торт поділили на дев'ять однакових частинок. І якщо дорослі з'їли дві такі частинки, то вони з'їли дві дев'ятих торта. Ну, а якщо діти з'їли п'ять частинок таких, то це буде п'ять дев'ятих торта. Давайте так і запишемо. Записуємо тоді, що дорослі з'їли, з'їли, пишемо дві дев'ятих частини торта, а дітлахи, ну, дітлахи п'ять таких частинок або п'ять дев'ятих. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. І записуємо дві дев'ятих частини і записуємо п'ять дев'ятих. Ну що ж, ось таке просте завдання про дроби. На цьому вправу завершено.